Алло, Путін, це вам Михайло із Закарпаття дзвонить. Ми тут готуємо вам війну оголосити. Ясно, і велика у вас армія. Ну, я, Іван, сусід Петро і всі, хто тут за столом сидів. Всього вісім. А у мене армія сто тисяч чоловік. Ох, бляха, я щас передзвоню. Через пару хвилин. Дякувати Богу, пане Путін, я сильно вибачаюсь, але мусимо відмовитися від війни. Та ви що? Шкода, а чому? Та ми тут посиділи, поговорили і згадали, що в нас тут цвинтар дуже маленький, не буде місця, де вас всіх хоронити. В лісі енкаведисти ведуть перестрілку з бандерівцями, раптом з української сторони доноситься «Ванька!» З іншого боку висовується мужик. «Що?» Постріл, труп. Знову з української сторони. «Василій! Що?» Постріл, труп. Раптом з протилежної сторони доноситься. «Микола!» І тиша. З української сторони. Хто кричав «Микола»? З протилежної сторони. Я! Постріл, труп. Зустрічаються два мисливці. Перший каже: ну як полювання? Та так, іду вчора по лісі, захотілося посрати. Заходжу в кущ, сру і чую, хтось дихає. Обертаюся, а там ведмідь їсть моє гівно. Ну і що, ти його вбив чи зарізав? Та ні, срав, поки не наїсться. Осінь, холод, мряка, заходить в бар обірваний закляклий алкаш і просить налити похмелитися. Бармен шкодує його. Ви хоч би собі нові черевики купили. А нахрена? Здоров'я дорожче.